В чому твоя секретна зброя? Якщо ти досі вважаєш себе недостатньо сильною людиною, цей розклад саме для тебе. Отже, скоріше став лайк для енергообміну і подяки, і зосередься на картах. Ну і рада повідомити, що вже відкрита запис на наступний місяць. Отже, не зволікай, спіши, записуйся на консультацію і покращуй своє життя. А тепер дивись на карти. Твоя секретна зброя. О, закохані. Карта закохані – це старший аркан, це так не просто секретна зброя, це може навіть твій талант, вміння домовлятися, чути іншу людину, вміння створювати атмосферу, бути і відчувати, і чути, і бути, і вмієш розказати, що тобі важливо, що тобі потрібно. Вмієш бути, як то кажуть, іншою, другою половинкою для іншої людини. Але тут важливо мати все ж таки цілісність, да, і не провалюватись у стосунки, не заглиблюватись настільки, щоб не втратити себе, свою цілісність, свою особистість. Отже, ти вмієш налагодити стосунки, вмієш їх побудувати, домовитись, підлаштуватись під іншу людину, створити атмосферу, почути, допомогти, вмієш кохатися, кохати вмієш, да? Вмієш декларувати, транслювати свої почуття. Може навіть, якщо ти навіть не вмієш, вмієш через, може, якийсь або флірт, або якісь слова, або турботу показати, що для тебе людина важлива. І це твоя секретна зброя. Це може бути навіть те, що ти вмієш грати з іншою людиною, фліртувати, показувати через якусь невимушену гру те, що ти любиш, хочеш. Людину брати в цю гру, да? Загравати з людиною. І це теж карта закохання. Отже, твоя секретна зброя – це в твоєму внутрішньому вмінні бути ресурсною для іншої людини. Обов'язково постав плюсик, якщо згодна чи згоден, і записуйся на консультацію.